Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо день, який має значення для кожного українця, адже йдеться про нашу національну валюту, символ економічної незалежності та стійкості. 2 вересня – День народження гривні. Це свято нашої фінансової історії, яке нагадує нам про важливий крок у становленні української державності. Нумо поринемо в захопливу історію нашої рідної гривні. Історія та мета свята – від карбованців до гривні. День народження гривні відзначається 2 вересня, оскільки саме цього дня у 1996 році було оголошено про початок грошової реформи, в результаті якої Україна перейшла від купоно-карбованців до національної валюти гривні. Мета свята – вшанувати державність, нагадати про важливість гривні як символу економічного суверенітету України, популяризувати знання, розповісти про історію створення та еволюцію гривні, підкреслити цінність, показати, що гривня – це не просто папір, а історія, культура і незламний дух нації. Колиска гривні. Історичний контекст. Рішення про введення гривні як національної валюти було прийнято президентом України Леонідом Кучмою 25 серпня 1996 року. Цей крок був необхідний для стабілізації економіки після гіперінфляції, що супроводжувала перехідний період. Грошова реформа тривала з 2 по 16 вересня. За цей період громадяни України могли обміняти понокарбованці на нові гривні за курсом 1 гривня дорівнює 100 тисяч карбованців. Шляхетний дизайн. Хто створював гривню? Дизайн перших гривневих банкнот був розроблений групою українських художників. Ключову роль у цьому процесі відіграв відомий графік і художник Василь Лопата. Він створив портрети видатних діячів української історії, що прикрашають лицьову сторону банкнот, а також малюнки архітектурних пам'яток та інших символів України на зворотному боці. З моменту свого створення дизайн гривні оновлювався кілька разів, здебільшого для вдосконалення системи захисту та адаптації до сучасних стандартів. Цікаві та неймовірні факти про гривню. Матеріали. Українські паперові гривні виготовляють на папері з льону, що робить їх міцнішими і зносостійкими. Монети, своєю чергою, виготовляються з різних сплавів, що робить їх стійкими до корозії. Ступені захисту. Гривня має понад 20 ступенів захисту. Серед них водяні знаки, зображення, які видно лише на просвіт, захисна стрічка, вмонтована в папір стрічка з мікротекстом, оптично змінна фарба, колір фарби змінюється під різними кутами огляду, рельєфні елементи, випуклі елементи, які можна відчути на дотик, приховане зображення, зображення, яке стає видимим лише під певним кутом. Рекорди гривні. Банкнота номіналом 1000 гривень стала найвищим номіналом в Україні. Вона також відрізняється своїм розміром і новітнім дизайном. Походження назви. Назва гривня має давнє походження.
Це слово використовувалося ще за часів Київської Русі для позначення вагової одиниці срібла. Це свідчить про глибоке історичне коріння нашої валюти. Тож сьогодні, у день народження гривні, згадайте про її історію. Вона не просто засіб розрахунку, а частина нашої національної ідентичності та символу незламності. Яка ваша улюблена банкнота гривні за її дизайном? Діліться у коментарях. І обов'язково поставте уподобайку, якщо ви пишаєтеся нашою національною валютою.